Сьогодні, 13 липня 2025 року, в селищі Голоби, в центрі, біля інформаційного стенду, відбулась презентація екостежки. Екостежка. Так. І ось план парку. Бачите, зеленим відмічено екостежки. Ви можете фактично прийняти участь у її розробці. Плануємо, робимо, досягаємо. Плануємо, що і як на заходах онлайн і офлайн. Робимо урни, інформаційні стенди і окреслюємо маршрут. І фактично підшукуємо партнерів. В першу чергу це Центр життєстійкості, селищна рада, бізнес, громадські організації, інституції. Це можуть бути міжнародні партнери. Ресурси їх залучення — це, можливо, грантові проекти, це корисно буде для проектного менеджера в Голобах і для нас. Я особисто буду передивлятися ці можливості. І використання, і промоція. Тобто вже зараз можна йти екологічною стежкою і розповідати про історію, природу, знаходити втіху для душі і духа. І це наша екосвідомість, здатність до сортування і збереження природи, здатність до усвідомлення і покращення доріжок, благоустрою і просвіта. Прямо на самих урнах, от ви бачите, можна між цими кілочками дерев'яними, отак між ними, от в цій ділянці розташовувати якісь просвітницькі оголошення. Ну і, в принципі, в основному все. А системно хочеться побажати, щоб зрештою були залучені інвестиції, екологічна стежка. Екологічна стежка, щоб вона запрацювала і щоб ми отримали можливість надати послуги по реабілітації, по життєстійкості, по формуванню, ну, фактично ментального здоров'я. Це наше усвідомлення екосистеми, це можливо робити також і для дітей такі, штучним інтелектом я робив такі розмальовки. Ну, це фактично все можна опрацьовувати з часом. Дуже важливо, щоб <clears throat> громада зрушила з місця. Дуже важливо, щоб Всі включились, ну, принаймні ті, хто не байдужий, і ми розпочали це опрацювання і зробили те, що необхідне. І це було б покращення би. Слава Богу, бажаю всім гарного настрою. Сподіваюсь на те, що центр життєстійкості в Голобах відреагує. Зараз поки що номер телефону не працює. Разом з тим, для Міністерства соціальної політики і для цього пілотного проєкту це приклад для інших центрів життєстійкості, які можуть використовувати існуючі маршрути, зелені маршрути, розробляти свої маршрути і проводити там такі, ну, скажімо так, прогулки, спілкування для покращення ментального здоров'я. Тобто ми все це можемо просто взяти як і локальний такий варіант тут у Голобах, і зробити це для багатьох інших прикладом, що може бути і надалі використано як один із найкращих методів і релаксації, і покращення ментального здоров'я. Так що щиро всім подяка, всім гарного настрою, всім успішних розробок і згуртовуємося, як написано в меті цього центру, згуртуватися, почати робити і досягати результату.